Сина і Святого Духа. Після свого Воскресіння Господь 40 днів являвся своїм ученикам, переконував їх в тому, що Він дійсно воскрес, утверджував їхню віру, перековував їхні, перш за все, серця. І ось на 40-й день, зібравши їх всіх, пообіцявши їм, що Він їх ніколи не покине, а буде з ними по віку, піднявши руки, благословив їх і вознісся на небо. Оцю подію ми сьогодні і святкуємо. Вона дуже важлива подія в житті християн. Вона настільки важлива, що навіть в символі віри обов'язково вставили її. І вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Для чого? Тому що Воскресіння для християнської віри – це символ того, що Бог не просто кудись дівся після Воскресіння, а Він повернувся туди, звідки Він прийшов. Це символ того, ознака того, що ми, так само, як і Він, свого часу будемо вознесені на небеса. Це ознака того, що Господь завжди виконує свої обіцянки. І сьогодні, святкуючи це свято, дивлячись на наше небо, хоч і затягнуто хмарами, але все-таки рідне наше українське небо, ми розуміємо, що Вознесіння Господнє було і тут, не лише тільки в Єрусалимі. Бо Господь сказав, що ви проповідували Євангеліє всьому світу, що Він для всіх, що у нього нема кордонів, що у нього нема юрисдикції, що у нього немає обмежень. І ми сьогодні радіємо з цього свята і ще й тому, що ми знаємо, що Господь завжди з нами. Але знання – це дуже мало. Нам треба ще зробити так і все можливе, щоб Господь дійсно був серед нас. Треба зробити із наших душ і сердець оте наше небо маленьке, нашу хмарку небесну, із любові і віри, із Сподівання на Бога і з надії на Нього. І тоді оці маленькі серця, які будуть преобразовані в такі хмаринки небесні, і зроблять загальне наше небо. І Господь буде завжди з нами і посеред нас. І якщо нам кажуть хтось зараз, що на нашому небі нема Христа, це неправда. Нам іншого не треба. Нам не треба Константинопольського, нам не треба Московського, нам не треба Римського, нам ніякого не треба. Ми знаємо, що Господь є тут, що Він і на нашому небі, що Він захищає нас, що Він посилає свої дощі і своє сонечко на нас, що Він благоволіє до цієї землі і до цього народу, нещасного, але такого віруючого в Нього і такого люблячого Його. Тому сьогоднішнє свято – це свято наше з вами. Це свято тих православних християн, хто не впав в відчай, хто не кинув свою віру, хто не відійшов від неї, хто не з'єднався в так званому економічному поцілунку Іуди з іншими відступниками і єретиками, хто вистояв серед безбожної реклами, хто надіявся і не покидав надію на Бога. Це наше свято, наше з вами свято, Воскресіння Христового. Учні, коли Христос вознісся на небо, вони пішли до Єрусалима, сказано, з великою радістю. Дивіться, з одного боку, вони попрощалися зі своїм улюбленим вчителем, але з іншого вони пішли з великою радістю. Чому? Та тому, що вони знали, що Господь завжди буде посеред них. Тому що Господь не кине їх. Так дійсно Він і це зробив. Тому і ми повинні вірити і радіти тому, що якщо Вознесений Господь сказав, що я з вами по всі дні до скінчення віка, то Він справді буде з нами. Якщо Він сказав, що не покину вас сиротами, то Він дійсно не покине нас сиротами. Якщо Він сказав, що кожного, там, де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, там і я серед них, значить, і Він також серед нас з вами. Тому нехай і ми будемо достойні цієї обітниці. Нехай Бог, який завжди серед нами, коли ми будемо збиратися і молитися до Нього. Нехай Господь цей наш Ісус Христос, дивлячись на свій народ, такий нещасний, розгублений, але такий віруючий, люблячий Його, нехай Він помилує його, нехай дасть йому мир, нехай принесе йому перемогу і нехай огородить його на віки віків від біди війни. І нехай пошле всім мир. Ангела-охоронця, спаси Господи.